Зоєт-Шойхед Блюм завжди пропонує чиновництву корупційні стосунки, але він, як гнілий оселедець, мітить своїм нестерпним стервом кожного, хто погоджується з ним увійти у ці самі корупційні стосунки.
Працівники ДБР спільно з СБУ повідомили про підозру начальника управління міграційного контролю ГУ ДМС України в Одеській області та співробітнику цього ж управління, які за гроші обіцяли іноземному громадянину вирішити питання та залишитися в Україні. За 20 тисяч доларів США посадовці брались допомогти уродженцю Республіки Молдова, який наразі перебуває в Україні. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України, тому його чекала примусова депортація. Чиновники порадили йому подати до суду позов проти своєї депортації. Вони обіцяли допомогти йому виграти суд та навіть брались підготувати чоловікові необхідні для суду документи, вплинути на суддю та на інших працівників ДМС, які представляли позицію установи у суді. Двом працівникам ДМС повідомлено про підозру у прийнятті пропозиції неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Чиновникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Керівнику управління 70 мільйонів гривень, співробітнику 7 мільйонів.
Будьте обережні при спілкуванні з гнилими оселедцями.
Справа пройдисвіта Зоета Шайхеда Блюма зараз перебуває на розгляді колегії суддів апеляційного суду. Там поки що ситуація незрозуміла. Вже витребувані оригінали малозначущих документів, засідання від того перенесено більш ніж на місяць. Якщо подовжиться бюрократична метушня, почнуться запитання тогорішнього снігу чи експертизи місячного ґрунту свідка видачі паспортів Зоету, а від того безбожне затягування часу можна буде зробити невтішний висновок. Запах гнілого оселедця проник і до апеляційного суду. Уважно стежимо за розвитком подій.
Будьте обережні при спілкуванні з гнилими оселедцями.